Всім привіт! От з такого чудового сніданка в нас почалось тринадцяте серпня. Далі ми одразу поїхали гуляти. Сьогодні ми вирішили поїхати подивитися на історичний будиночок, який знаходиться перед мостом е, у Saskatchewan Landing Park. В цьому місці на озері часто переправлялися індіанці та метиси-мисливці на буфалів. Цей будиночок був збудований урядом у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році для контролю трафіку від Батлфорду до Свіфт-Каренту. І він служив прикордонним постом аж до будови мосту на інший берег у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. А ще тут була от така штука, і звісно, що мої діти тут вже просто відривалися. Їм настільки сподобалось залазити на неї, фотографуватися, що я не знала вже, як їх звідти забрати. Ми обійшли цей будиночок з усіх боків, і я вам скажу, він доволі великий, доволі зручний, затишний. Ще й дерева від-, закривають від сонечка, тобто в ньому доволі комфортно. А на виході стояла отака от рамочка, і це дійсно дуже цікава рамочка. І з якого боку не подивись, можна зробити дуже гарне фото. А далі ми вирішили прогулятися за цей будиночок вздовж берега, подивитися, що там є. І ми натрапили на, на шлях, який веде до смотрової ділянки. Причому там цілих два шляхи. Ми вирішили одним зайти на ділянку ту, зробити гарні фото та відео і спуститися іншою стороною. По дорозі ми натикалися на різновиди кактусів, всіх видів, і маленькі, і великі, тобто прерії у всій своїй красі.
Спочатку стежка казалася зовсім простенькою, легенькою, рівненькою, але потім вона почала ем, кружляти навколо холмиків і стала доволі складною, то вверх, то вниз, то дуже вузенько, то дуже широко, то камінчики. Тобто шлях був дуже цікавий. А ще там багато табличок з дуже рідкісними ем, тваринами, рослинами та птахами. І ще чомусь дуже багато кущів барбарису, я не знаю чому. Цікавий факт, що майже весь наш холмик був сухий, але от знизу, де хоч трохи водички, воно все зелене було. І це тільки завдяки тому, що частина озера не встигла висохнути, і бобри поділили її на шматочки. Тобто зразу зверху видно навіть, десь вода вище, десь вода нижче. Бобри дуже класно будують плотини. От їх навіть видно, що воно все з гілочок побудовано і розділена вода. Такі кактуси називаються Мікі Мауси, тому що вони дуже схожі на Мікі Мауса. Ну, а ми піднімалися все вище і вище, і згодом дісталися до самої верхівки. Там велике, велика ділянка, на якій можна подивитися навкруги і зрозуміти, що ти на дуже високій позиції стоїш, дуже високо над землею. Це дуже гарно. Особливо, якщо підійти до краєчку і подивитися вниз. Оце взагалі в захваті просто всі. А сам краєвид буде в наступному відео, куди я вас і запрошую.